Інгредієнти для ласощів на Хелловін настільки прості, що аж лякають. Хеллоуїн без стресу: як приготувати моторошно смачні ласощі, не проводячи години на кухні. Хелловін – свято, яке завжди викликало у мене змішані почуття. З одного боку, це атмосфера таємничості, костюмованих вечірок і можливість креативно підійти до декорування будинку. З іншого боку, гонка за ідеальний костюм, декор і, звісно, частування. Особливо ласощі. Щороку я ловила себе на думці, що витрачаю більше часу на приготування святкового столу, ніж на саме свято. У підсумку я прийшов до простого, але геніального рішення – відмовитися від складних і трудомістких рецептів на користь максимально простих і швидких. І вгадайте що? Це спрацювало. Тепер Хелловін – це не стрес, а веселощі. І я хочу поділитися з вами своїм досвідом, щоб ви теж могли насолодитися цим чарівним часом без зайвих суете. Чому прості ласощі – це круто? На перший погляд здається, що складні, багатошарові торти та тістечка – це вершина кулінарної майстерності та ідеальний спосіб вразити гостей. Але давайте будемо чесними, хто справді цінує, наскільки важко підготуватися до Хелловіну. Більшість гостей просто хочуть смачно поїсти та весело провести час. Крім того, прості ласощі мають свої незаперечні переваги. Економія часу. За час, який піде на виготовлення одного складного торта, можна приготувати кілька простих десертів. Економія грошей. Менша кількість інгредієнтів означає менші витрати. Можливість імпровізації. Прості рецепти легко адаптувати до ваших смаків і доступності їжі. Ідеальний варіант для зайнятих батьків. З дітьми на Хеллоуін хочеться грати і веселитися більше, ніж стояти біля плити. Чудовий спосіб залучити дітей до приготування їжі. Прості рецепти – це чудова можливість навчити дітей готувати та залучити їх до процесу підготовки до свята. Топ п'ять неймовірно смачних і простих рецептів на Хелловін. Замість того, щоб перераховувати рецепти, які можна знайти в будь-якому харчовому блозі, я хочу поділитися моїми перевіреними та справжніми улюбленими, які дуже легко приготувати та завжди користуються успіхом. Відьмині пальці з солоного тіста. Цей рецепт настільки простий, що з ним впораються навіть маленькі діти. Для нього потрібні всього три інгредієнти – борошно, сіль і вода. Ви просто замішуєте тісто, формуєте пальчики з характерними кісточками і мигдалевими нігтями і випікаєте в духовці. Виходить моторошно, але дуже смачно і атмосферно. Я завжди додаю трохи куркуми для більш реалістичного кольору. Порада: використовуйте тісто різного розміру, щоб створити ефект різних пальців.
Бананові привиди. Ще один дуже простий рецепт, який ідеально підходить для дітей. Вам знадобляться лише два інгредієнти – банани та шоколад. Просто розріжте банани навпіл, умочіть їх у розтоплений шоколад і прикрасьте маленькими шоколадними чіпсами. В результаті милі та смачні привиди зникають на очах. Особистий досвід: одного разу я додав трохи кокосової стружки, щоб надати привидам більш примарного вигляду. Яблучні монстри. Цей рецепт – чудовий спосіб використати сезонні яблука. Вам знадобляться лише три інгредієнти – яблука, арахісове масло та шоколадна стружка. Просто виріжте яблука монстра, намажте їх арахісовим маслом і прикріпіть шоколадну стружку для очей і зубів. Виходить смачно, корисно і дуже смішно. Рекомендація: спробуйте використовувати різні сорти яблук для різноманітності смаку. Помаранчеві гарбузи. Цей рецепт – чудовий спосіб використати цитрусові. Вам знадобляться лише два інгредієнти – апельсини та шоколад. Просто очистіть апельсини від шкірки, занурте їх у розтоплений шоколад і прикрасьте маленькими шоколадними чіпсами. В результаті виходять яскраві та смачні гарбузи, які піднімають настрій. Корисна порада: перед тим, як занурити апельсини в шоколад, просушіть їх паперовим рушником, щоб шоколад не стікав. Шоколадні павуки. Цей рецепт – чудовий спосіб використати печиво. Вам знадобляться лише три інгредієнти – шоколадне печиво, розтоплений шоколад і маленькі цукерки. Просто розтопіть шоколад, занурте в нього печиво та додайте цукерки для очей. Виходять смачні та кумедні павуки, які ідеально підійдуть для тематичної вечірки. Мій секрет – використовуйте печиво різних форм і розмірів, щоб створити різноманітних павуків. Більше, ніж просто частування, створення атмосфери. Хеллоуін – це не тільки смачні частування, а й створення атмосфери. Не забудьте про декор. Навіть прості прикраси, такі як гірлянди з помаранчевих ліхтариків, ватяні павутини і фігурки привидів можуть значно поліпшити настрій. Кілька ідей декору. Використовуйте гарбузи різних розмірів і форм. Створіть павутину з вати або ниток. Роздрукуйте тематичні розмальовки та прикрасьте ними стіни. Повісьте гірлянди помаранчевих ліхтариків. Розмістіть фігурки привидів, павуків і кажанів. Висновок: насолоджуйтеся Хелловіном без стресу.
Хелловін – це свято, яке має приносити радість і веселощі. Не витрачайте час на складні та трудомісткі рецепти. Вибирайте прості та швидкі варіанти, які не потребують багато часу та зусиль. Насолоджуйтеся процесом приготування, залучайте до процесу дітей і просто насолоджуйтеся святом. Пам'ятайте, що головне – це атмосфера та гарний настрій. З Хелловіном!